В Дніпрі корупційний скандал довкола нового дитячого садочка. Його звели за рахунок місцевого бюджету та усе приладдя від дитячих горщиків до іграшок нині перевіряють правоохоронці, бо фірми, що виграли у тендері, закуповували дитячі товари за завищеними цінами. Тож поліції підозрюють, через систему «Прозоро» урядники добряче нагріли руку. Все з'ясовувала Ольга Волинська.
Цей садочок відкрили місяць тому, побудували його коштом місцевого бюджету.
Це, бачите, магазин, крамничка, це куточок природи, ігрова зона для, як називається, господинька, де дітки можуть готувати, перевтілюючись у ролі батьків.
У кожній групі плазма, соляна лампа, дорога техніка та меблі. Всюди лише сучасні технології.
Це цифрове піаніно є у нас, яким користуються. Також у нас є синтезатор, музична центра. Ми можемо користуватися плазменним телебаченням, виходити в інтернет і дивитися повчальні, повчальні мультики.
Нині тут дві сотні малюків. Вони дивляться мультики і навіть гадки не мають, в центрі якого скандалу опинились. Ольга Фоменко, журналістка видання, яке стежить за державними закупівлями. Підозру в неї викликало те, що тендер на облаштування садочка вигравали одні й ті самі фірми.
Обратили внимание, то есть, на то, что большинство физлиц-предпринимателей, которые поставляли департаменту товары, они были зарегистрированы, во-первых, в один день, во-вторых, за буквально два-три месяца до проведения тендера. Это либо соседи сотрудников гуманитарной политики, <laughs> департамента гуманитарной политики, или одноклассники, или друзья, или родня. То есть они все друг с другом связаны. Красть у детей — это, по-моему, ниже падать некуда.
У тендерах, каже Ольга, брали участь не виробники, а фірми-посередниці. Вони отримували надприбутки, бо завищували ціни на іграшки, меблі та техніку вдвоє, троє, ба навіть у восьмеро.
Поставщик продает свои стулья за двести шестьдесят четыре гривны. По факту департамент их закупил за более чем пятьсот гривен за одну штуку.
І так майже з кожним товаром. Це легко можна перевірити і нині, адже на продукції вказаний виробник. Ось ця дитяча стінка коштує на ринку чотири тисячі гривень. Департамент придбав її майже за десять, а ця смуга перешкод для спортивних занять нині коштує дванадцять тисяч гривень. Чиновники ж придбали її аж за двадцять п'ять. Ось такий звичайний пластиковий горщик обійшовся міському бюджету у двісті вісімдесят дві гривні, хоча його реальна вартість не перевищує сорок гривень. Завідувачка садка зізнається, що й сама здивована такою ціною, але до закупівель не має жодного стосунку.
Вони звичайні горщики, ви можете придбати в будь-яких із крамничок. Мене Може, й дивуватиме, але я приймаю лише товар. Моя задача – прийняти, перерахувати і е, ну, прийняти сертифікати, що вони сертифіковані, відповідають якісті.
Дніпровські активісти громадського контролю НАБУ розповідають, тендери розігрували під конкретних учасників. Жодного конкурента сюди не пускали.
Коли ми бачимо фірми, які зареєстровані за пару місяців до тендерів, і вони раптом починають вигравати, вони ніде до цього не брали участь в жодній публічній закупівлі, і раптом починають вигравати закупівлі у якогось департаменту, причому достатньо серйозні закупівлі, то ну, тут для мене це очевидне, очевидна ознака змови і нечесної конкуренції.
Ми спробували розшукати фірму, яка перемагала в тендерах на закупівлю обладнання для дитсадка. Дружина засновника фірми працює в департаменті гуманітарної політики. Ми шукаємо фірму «Альфа-Маркет» та її директора.
Его нету.
А як можна з ним зв'язатися? Можете підказати?
И- извините, контактов нету.
Вашого директора немає контактів у вас?
Нет, нет, он редко появляется, мы не знаем.
Самі чиновники всі звинувачення відкидають. Кажуть, вони не винні, що до них прийшли не виробники, а посередники. Запевняють, купували лише якісні товари. А після скандалу навіть створили спеціальну комісію, але порушень вона не виявила.
Каждая позиция, которая была приведена в статье, была проверена э, по альтернативным джерелам информации. Чистой совестью комиссия не увидела никаких, так сказать, э, ну, ошибок в этом плане, ценовых нарушений не выявила.
За фактом розтрати бюджетних коштів правоохоронці вже порушили карне провадження.
Факти, викладені журналістами одного із регіональних видань, дійсно мали підтвердження. Це було порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за фактом розтрати бюджетних коштів посадовими особами Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Нині тривають експертизи тендерної документації. Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.